2014 став чи не найважчим для комунальної сфери. Так характеризують минулий рік управлінці.
Житловий фонд старіє з кожним роком. Однозначно, що незважаючи ні на всі трудності, всі комунальні підприємства відпрацювали за рік 14-й. А порівняти однозначно, що цей рік 14-й був важко. Ви бачите, і піднеслись ціни на електроенергію, на паливно-мастильні матеріали, але працюємо.
Проблем вистачає і досі, зазначають самі комунальники.
Люди за таку зарплату працювати, віддаватись роботі не можуть. От. І хоч наше місто, наша влада повернута до цього, до наших проблем, але все одно їх не вирішити на місцевому рівні.
Але усі в один голос заявляють, без своєї професії не уявляють життя.
Подобається ця робота, вона жива, вона постійно з людьми, людей в місті дуже багато, кожен має свій характер, свій темперамент. І ми працюємо для людей, для міста, для того, щоб був комфорт в житлових будинках.
Зараз всім важко, але ми собі робимо свою справу, бо це справа людська. І це людська. Біля нас люди, а ми біля людей, і так ми працюємо.
Аби відзначити працівників людської справи, усіх їх запросили 13 березня до районного будинку культури, що у Волочиську. Там посадовці міста та району подякували комунальникам за їх працю.
Повірте, в таких умовах нелегких ми відчули і побачили дійсно великі зрушення в роботі по обслуговуванню житлового фонду. Ми бачимо, в якому стані сьогодні наші вхідні групи, і ці скамейки, і ці чисті подвір'я, ошатні і охайні – це ваша робота, ваша праця.
Я усім вам від жителів міста висловлюю щиру вдячність за те, що в нашому місті є і вода, і тепло, і охайне місто, благоустроєне. Тому будь-хто, хто приходить, тільки сходить з поїзда, приходить в місто і не впізнає.
До привітань долучився і головний медик Волочиського району Віктор Чубар.
Ви завжди відгукуєтеся, ви завжди приходите на допомогу. Ну і ваш труд, він замітний в місті, тому що місто прекрасне, місто любе для нас і любе для тих, хто нас відвідує.
Аби подякувати за працю та відзначити кращих працівників житлово-комунального господарства, на святкування завітав і народний депутат України Сергій Лабазюк.
Ми саме ті люди, і ми доказали, Волочиський район, Хмельниччина в цілому, що ми не опускаємо руки. А якщо ми ставимо собі цілі, то якою би ціною не було, як би важко не було, можливо, деколи й без вдячності, але ми йдемо до тої цілі і маємо результат. Нам потрібно будувати не європейську державу, а Україну, українську державу.
Цього дня кращих комунальників привітали не лише на словах. Декільком десятків представників комунальної сфери присутні гості вручили грамоти, квіти та цінні подарунки.